Вхід виключно для героїв Майнкрафту.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Чи можна мені пройти?
Вхід виключно для героїв Майнкрафта.
А, а якщо так?
Ова. Вау! Крутезно! Ви проходите. Проліт до світу Майнкрафту відкрито.
Бувайте. Ова, нам потрібен костюм. Ага, маю ідею. <laughs> Ми у світі Майнкрафту.
Вхід виключно для героїв.
Я бджола.
Е?
Дз.
Хм, гаразд. Лети на мене.
Ой-ой-ой. То ми приземлилися. Я не впевнена.
Так, так, так. Ха? А, вау.
Леле.
А,
А!
а, а, щоб я вас тут надалі не бачив.
А! А! Не переймайся, ми ще пройдемо. Угу.
Ти маєш героя Майнкрафту.
А вже ж маю. М? О!
Вау!
Угу.
А, а, дракон! Хм. Гадаю, маю ідею. Хе-хе-хе.
<laughs>
А? Вова. Ммм. Середнє прожарювання.
Смачного. До речі, то ми зайдемо?
Так, звісно, проходьте. Опа.
Ого, то що ж, далі наша черга. Угу. А, чи ти впевнена? Фух. Так, ходімо. М, то що, я пройду? <clears throat>
А, вхід виключно для героїв.
Е, м. Ось мій дракон. <laughs>
Ем, а він вміє пускати вогонь.
Ага. М. Тримай. Ні, дякую. Тримай. Тримай. <laughs> Гаразд.
А?
Миттю все буде.
А?
О-о. А!
А? А?
О! А! А!
<coughs> Це поза планом.
А, це ти. Сидіти.
Ні, Сінді.
Бувай. Хе-хе-хе.
<laughs> Нам знову не вдалося. То спробуємо ще раз? Гаразд.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Е, вхід виключно для героїв Майнкрафту.
Хм.
О, а, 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 павук. А, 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 а. О, ой-ой. О, ну, проходьте. О.
Ходімо. Павук? То й як ми його зробимо? А? Що? Ну, павук із лапками. А, зараз матимемо. <laughs> Ага. Ой. Ой. <laughs> Привіт.
Е, е, де ваш персонаж, а?
Привіт, я павук. Ха, зараз буде павутинний сюрприз. Оп-оп!
Е.
А! А! А!
Е, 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 е,
А! А! Допоможіть.
е, е. Ну, привіт, павучку. Попрощайтеся.
А!
Е! Ха-ха-ха-ха. Ваш пункт призначення смітник.
А!
Ха-ха-ха-ха.
А!
Ха-ха-ха-ха.
А план був такий потужний. Надалі жодного паперу. Угу.
Ха.
Ха. Привіт, то я пройду. А?
Вхід виключно для героїв. Хойо!
Зараз буде. Хм.
О! О, а можна мені шматочок?
А вже ж.
Ова! Смачного мені. Ам? М-м-м. Смачно. М-м, проходь. М-м.
То і хто з нас буде свинею? Ти? <laughs> Ой, то я пройду?
Хе. Вхід виключно для героїв. Із Майнкрафту.
Ага, миттю зробимо.
А щось я зголоднів.
А, ні!
А, то як вдалося? Хрю-хрю.
Ходімо геть. Е?
А! Знову не пройшли. Зате мене не з'їли. Тор.
А, вхід виключно для героїв Майнкрафту.
Хм. Так, я маю. Ось він, мій друг. О.
Ова, Кріпер, я твій фанат. Можна світлину? О, так, одну світлину. Ну, агов, будь ласочка. Ну, гаразд, бе-бе-бе.
Хе-хе, моя зірка.
Ану, зачекай, Кріпер справжній.
А? Мій кріпер справжній.
Тоді перевіримо. О! О! <laughs> Справжній. <laughs> Перепрошую. О, тримай свою курку. Е, ні, допоможіть.
Ха, тюхтій. Ходімо.
Е,
Тор.
я здаюся. Фух.
Ходімо, ходімо, ходімо. Та я чомусь не дуже впевнена. Та все буде гаразд, ходімо. <clears throat>
Е, е. А це він справжній.
Так, справжнісінький. <laughs> Зараз. Герої з багами. <laughs>
Хм, гаразд, проходьте.
Так. <laughs> Ой, Сінді, я нічого не бачу. Куди йти? Сінді? А?
Хм, ну, привіт.
<laughs> Ідеш? А! А!
Хе-хе-хе.
О-оу.
Бувайте, невдахи.
А!
Ха-ха-ха.
Гадаю, ми вже все спробували і нічого не вдалося. Справжнє. <laughs> Нарешті поталанило.
Привіт, а можна пройду? Вхід виключно для героїв Майнкрафта. Так, а вже ж. О, ну де воно? Наче в тебе нема нічого. Ха-ха-ха. Я забув, але ж я... я так хотів. Іди геть, невдахо. Ха-ха-ха. Невдаха. Ха-ха-ха.
М-м. Гадаю, йому потрібна допомога. Ти маєш рацію. Аго, схоже, це твоє. Угу.
Ха-ха-ха. Дякую. Поглянь. Ова, крутезно, проходь. Е?
Так, ходімо, ходімо звідси.
Стривайте, стривайте, ви проходите.
Що? Справді? <laughs> Справді?
Це вам за добрі вчинки. Так, ви добрі, ви заслужили. То що, чи ви готові?
Так, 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 так.
Ну, проходьте.
Ова! <laughs> О, поглянь, Майнкрафт. <laughs>
Біжімо. О, схоже, там пожежа. О, хто це скоїв?
А?
Е. Е.
Леве.
Ха. Піймались.
А? А!
Вхід виключно для супергероїв.
М.
М-м-м. М.
Ти завинив.
Я завинив. Ти завинила в тому.
Це все через тебе.
Я завинив.
Це ти завинив. Ні, це.
Ні, це ти завинила. Це все через тебе.
Це все через тебе. Ні, все.
Ні, ось тобі. Ні, ось тобі.
Ось тобі.
Так, стривайте. Угу. Угу.
А. А?
А, перепрошую, люба.
Перепрошую.
А ось наші квитки. Хм, вхід виключно для супергероїв. Ха, за виграшки.
За виграшки.
О?
<laughs>
Ха, Гвен, твоя черга.
Ага.
Ха, ха, допоможіть. Ха, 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 ха.
Що? Супермен?
Ви, ви проходите. О, дякую. Ух, е, маю ідею.
Ова, крутезно. М? <laughs> Привіт.
Чуваче, м? Вхід виключно для супергероїв. Ге-ге. Та за виграшки.
Та за виграшки. Ге?
О.
<laughs> Може, допомогти йому?
Е, е, е. Ой. Е.
Привіт.
Це ви?
<laughs> О!
Ге-ге-ге.
О!
О, Е, е, казна що?
А? Казна що? Він не має жодних шансів. <laughs>
Ти не проходиш. Вхід виключно для супергероїв, а ти невдаха. Іди геть. Хе-хе. Даремно ти це сказав. А? А, перепрошую, не впізнав. Хе-хе. Оу, знаю.
Ова! Хм?
Хе-хе. Оу, хе-хе. Ей, пропусти мене. А ти справді Халк? Так. О, ге? Маю для тебе сюрприз. А, хе-хе-хе. Щоб я тебе далі тут не бачив. Не вдалося.
М. Знову.
М. М.
Знову.
М. О, о, привіт. Ось мій рахунок. Вхід виключно для супергероїв. Зараз все буде. Он як. Справді? Ось і я. А, ова, крутезно ти проходиш. Ова.
Ова!
Ніколи туди не вдасться пройти. Е?
Гадаю, я знаю, що вдіяти.
А? А?
М-м. Привіт! То я пройду?
Е? Ти щойно, ти щойно пройшла.
Взагалі-то я справжній кріпер.
Е? Доведи.
Дивись.
М? А. А. Е, я так і знав.
А? Що трапилося?
Хм, а що це таке?
Леле.
Хм.
А? О! Перепрошую.
Хм. Ще один. Хм. Ха. А. Ха. Ха. Ха-ха-ха.
Що не вдалося?
А. А. Ха. А. А. Ха. Е. Ну ж бо, ну ж бо. Хе-хе. А. А. Це казна що? Е. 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 Фух, постривай. Ха! Це тобі за ногу. Ха-ха.
Ага. Ей, вхід виключно для супергероїв.
Хм. Хм.
Е?
Чи цього достатньо?
Ува, проходь.
Ова, вона така крутезна.
О. О.
<laughs> Зараз спробуємо.
Хе-хе-хе.
Хе-хе.
Вхід виключно для супергероїв.
Хвилинку.
Е. Е. Его, вімкни світло. Е. Е.
М?
Ти гідна.
Yes, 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 yes.
Ага. Ова. Ані руш, а де твій молот?
<laughs> А, молот.
Зараз миттю буде.
Поглянь.
Е? Е?
А, це не те.
М? Е? М?
Не те.
Е? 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 Е?
А!
Е, в тебе все добре?
<laughs> Так. А! А!
Е? Е?
Ау, це все через тебе.
Вибач.
М.
Е? Е?
Da da dum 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 da dum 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 diddly dum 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 diddly dum.
М. <laughs> А!
Dum dum diddly dum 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 diddly.
Хе-хе-хе.
<laughs> То ми пройдемо.
Ані руш, ваші квитки.
<laughs>
Хм. А ви справді Гарлі та Джокер?
М?
А ти сам напросився.
То ти сам напросився.
Хе-хе.
<laughs> Ні.
Е-е. Е? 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 О? Ге-ге. Ага. Ви дійсно Гарлі та Джокер. Проходьте.
Нам вдалося.
Хе-хе-хе. Так.
<laughs> А, ні-ні-ні.
Ви що-небудь кажете? Ні-ні. Вам видалося. Хе-хе. Такий чудовий день. Хе-хе. Е? Звідки звук?
М?
Що з тобою трапилось?
А перевір камери.
Е, погляньмо. Хе-хе. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, агов.
Ага. Так.
Ге? Забирай це все.
Угу.
Друзі, якщо це Гарлі Квін, напишіть нам у коментарях. Хе-хе. Зараз ночуватимуться в мене. Хе-хе-хе.
<laughs>
Смачного.
А?
О!
Отакої.
О!
Ідіть геть.
А!
Е-е. Е. Ані руш, вхід для супергероїв.
Хм, як тобі таке?
Агов, ти де?
Агоу, я тут.
М? О! М?
Я тут.
О, крутезно. Хм.
Хм. Ціль вибрано.
Е? О, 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 припини. О, о.
Фу, супергеройський сморід.
О, проходь, тільки не кажи нікому.
Так, так, а вже ж.
Ага.
<laughs> Невдаха. <laughs> А? Ова, поглянь.
О.
А? Ага, так, ходімо. М-м-м. Привіт, я Леді Оса.
Вхід виключно для супергероїв.
Поглянь, он де метеорит летить.
Де саме? Е? М? Е? О. А це що таке? Хм. Ге.
Тихо. Та тихіше, кому кажу.
А, ось ви де.
Аго, чого витріщився?
Хм. Ге. Зараз я вас дістану.
А? А?
Е-е-е! Е-е-е!
А? Це все через тебе. Я вже не хочу до Майнкрафту.